За один день. А це у нас майже більше, ніж за півтора місяця, тисячі три. Так що я хочу наголосити на цьому, що захворюваність у нас, в принципі, ще залишається на досить низькому рівні. І в той же час хочу повідомити, що від одного тижня до наступного захворюваність росте. І темп приросту захворюваності 32,3 із кожного тижня. Значить, зареєстрований у нас один випадок, лабораторно підтверджений у школяра грипу А H1N1. Проведені у нас епідобстеження, визначені і проводяться протиепідемічні заходи по цьому випадку. Ну, в зв'язку з тим, що цей вірус вже циркулює понад 3 роки в державі нашій, особих яких-то заходів проводиться поки що не буде. Ну, в будь-якому випадку грип – це, вибачте, хвороба досить тяжка і перш за все вона страшна тим, що у неї після перенесення грипу досить важкі ускладнення, як і пневмонія, так і інші неврологічні теж захворювання. Переболівша дитина у нас зараз вдома знаходиться. В принципі, батьки вже і звернулись за допомогою тоді, коли вже дитина виздоравлювала. Тобто дитина вже була практично здорова, коли звернулися за медичною допомогою. Все. Питання є?